I don't want a lot for Christmas. There's just one thing I need. I don't care about the presents underneath the Christmas tree. I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas is you.
З 19 грудня по 3 січня у Борисполі відбулася благодійна акція «Подаруйте свято дітям». Ініціаторами виступили учні загальноосвітньої школи номер 6, організаторами ТРС «Бориспіль» та Бориспільський автоклуб. Акція відбулася за сприяння управління культури, молоді та спорту. Протягом 2 тижнів завдяки зусиллю містян вдалося зібрати близько 800 іграшок та 60 книжок. За 14 днів, протягом яких відбувалася акція, довелося побачити різне. Серед того, що бориспільці принесли дітям, був і шоколадний подарунок, і дерев'яна машинка, зроблена власноруч, качалка кінь, танцпол для дівчинки, губна гармоніка та навіть мобільний телефон. Однак на тлі тих, хто підтримав ідею допомогти, траплялися люди з переслідуванням ідеї позбутися непотрібного. Шляхом ревізії близько 20% іграшок було визнано непридатними. Навіть хімчистка не допомогла, на яку разом з підшивкою м'якого щастя пішло близько 3 днів. Щоб подарувати справжнє свято малечі, 8 січня подарунки розвозили 4 автівки. Після акції багато іграшок залишилося. Згодом вони потраплять до дітей, які так цього потребують. Учні загальноосвітньої школи номер 6, ТРС «Бориспіль» та Бориспільський автоклуб висловлюють подяку Центральній бібліотеці міста за збір іграшок, товариству «Кортекс», пральному комплексу «Водограй» за прання плюшевих зайчиків, ведмедиків та іншого зоопарку, муніципальному театру за костюми Діда Мороза, Снігуроньки та Мавпеняти, управлінню освіти та науки, молодіжному парламенту, службі у справах дітей Бориспільської міської ради за сприяння проведення акції. Особлива подяка усім, хто подарував справжнє свято дітям. Тетяна Підгурська, Ігор Шатайло. Новини, телеканал «Бориспіль».